Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Вітаю, ви продовжуєте дивитися загальнонаціональний марафон. Для вас працює команда 1+1. Мене звати Максим Сухенко. І ми ведемо спецефір, який присвячений ювілейній 80-й Генасамблеї ООН. Хтось називає її, можливо, останній. Що, власне, відбувається зараз там, ми можемо розпитати в моєї колеги, спеціальної кореспондентки ТСН Ольги Кошеленко, яка перебуває, як завжди, в вирі подій в ООН. Оля, вітаю.
Привіт, Макс.
Те, за чим стежимо ми найбільше, це резонансні заяви Трампа про паперовий тигр, про те, що Україна може і має перемогти, про те, що зброї має бути достатньо. Щойно говорили з виконавчим директором інституту Джорджа Буша-молодшого паном Крамером. Він взагалі сказав, що якщо все те, що сьогодні прозвучало, стане реальністю, то це може стати переломним днем в стосунках Сполучених Штатів і України. Скажи, будь ласка, що почула ти в цих заявах і чи додалося особисто в тебе оптимізму?
Ключова фраза тут, якщо це все стане реальністю, і це справді так, тому що, ну, звичайно, дуже приємно чути, коли лідер Сполучених Штатів говорить про те, що Україна може відвоювати всі території, що російська економіка падає, і росіяни скоро зрозуміють, що через те, що вони не можуть заправити свої автівки, навіть в країні, яка є, скажімо так, світом визнаною була бензоколонкою, то це справить на них враження і щось в Росії зміниться. Але тут важливо проаналізувати, для кого Дональд Трамп робив ці заяви і хто, так би мовити, є їхнім головним кінцевим споживачем. Чи говорив він це для Путіна, наприклад, щоб той послухав і зробив якісь для себе висновки? Чи говорив він це для європейських лідерів, для світових лідерів, для того, щоб не виглядати слабким і щоб продемонструвати, що він чинить певний тиск на Путіна? Тож, якщо за цим будуть якісь дії, то справді це може стати переламним моментом. Але хочу нагадати, що ми вже не раз бачили цю зміну настроїв Дональда Трампа. Він загалом людина полярностей від, наприклад, Путін, його близький друг, якого він добре знає багато, багато років, до Путін мене підвів. А від Зеленський диктатор без виборів до Зеленський шанований лідер, який очолює Україну, яка мужньо бореться. Тому тут, так би мовити, треба трошки почекати і подивитися, який настрій буде завтра.
За тим, як ставляться лідери, спілкуючись один між одним. Трамп, Зеленський зустрілися. Багато цікавого і корисного після цього прозвучало. Який конект ти бачила між ними? Тому що це зазвичай дуже впливає на результат.
Сам президент України і люди, які були присутні в кімнаті під час цих переговорів, говорять про те, що справді була дуже хороша атмосфера. Це п'ята зустріч з початку цього року. Я особисто висвітлювала як журналістка три з цих п'яти зустрічей президентів Трампа і Зеленського. І справді схоже на те, що атмосфера саме на цій була такою найбільш позитивною. І президент Трамп сьогодні зробив не один укол в бік Росії і дуже багато компліментів на адресу України. А він фактично змалював сьогодні Путіна з трибуни Генеральної асамблеї як слабака, який програє війну. А він сказав, що це мало, маючи на увазі війну, мало закінчитися за 3 дні, максимум тиждень. І ось уже 3,5 роки Путін воює. І справді він сказав, що у цьому дописі на Truth Social, що він виглядає як паперовий тигр, такий американський вислів. Напевне, колос на глиняних ногах буде найближчим таким українським відповідником. І справді був дуже сьогодні прихильний до Зеленського, конструктивно із ним говорив. Що до цього спричинилося? Ну, очевидно, що зростає розчарування Трампа у Путіні, тому що він зробив для нього усі свої найширші жести, включно із запрошенням на Аляску, червоною доріжкою, перемовинами, обіцянками, і отримав у відповідь нічого. Дональд Трамп не любить нічого, він любить взаємність і увесь цей час вірив в те, що, і якщо пригадуєш, під час переговорів у Білому домі 18 серпня, коли були разом з Зеленським європейські лідери, тоді Трампа спіймали на гарячий мікрофон, коли він говорив Макрону, що Путін хоче зробити це саме для нього, зупинити війну саме для нього. То якби був якийсь інший президент, цього би не сталося, а для нього так. Пройшов час, Путін не робить ніяких жестів у відповідь, ніяких кроків назустріч. Більше того, дає зрозуміти, що він збирається продовжувати воювати. Трампу треба маневрувати в цій історії. Ну, от він робить поки що такі вербальні, я би сказала, маневри.
Слухаю тебе, згадую, чому ми вивчили для себе нове слово, яке звучить як броманс. Поза тим, у нас Україна лише прокидається, в тебе вже пізній вечір. Ми бачимо, що очікує тебе завтра ще один дуже насичений день. І завжди, коли ми до тебе включаємо тебе, хочеться спитати в тебе твої відчуття, що відбувається за лаштунками, як зараз відбувається ця вся генасамблея. Тому що те, що ми чуємо, десь, виглядає в багатьох моментах досить хаотично. Це історія про Макрона, про ескалатори, про підказчик. Наскільки серйозно, системно зараз відчуття за лаштунками цієї генасамблеї, а це просто говорить про те, що можна очікувати якихось серйозних результатів.
Те, що Організація Об'єднаних Націй перебуває у глибинній системній кризі, ні для кого не секрет вже багато років, принаймні оці останні 3,5 роки війни так точно. Всі розуміють, що вона була просто побудована на тих основах, які не дають їй виконувати задачі, які би Організація Об'єднаних Націй мала виконувати. І сьогодні, наприклад, президентка Генасамблеї Анналена Бербок, яка відкривала Генеральну асамблею, говорила про те, що так, ми розуміємо всі вади ООН, але давайте зосереджуватися на позитиві, давайте робити те, що... І, знаєш, таку його дещо нотку абсурдності до цього першого дня Генасамблеї додав насправді виступ Дональда Трампа, тому що він не лише говорив годину і критикував ООН і за поламаний суфлер, який не працював, і Трамп змушений був читати початок своєї промови із листочків. І так само він сказав, що ООН не допомогла йому вирішити жоден міжнародний конфлікт, хоча він вважає, що він розв'язав вже 7 воєн, ну от ще дві, наша і ізраїльська на підході. І був ще такий момент дуже показовий. Дональд Трамп згадав, що він багато років тому, будучи ще молодим нью-йоркським девелопером, змагався за контракт на реконструкцію комплексу будівель Організації Об'єднаних Націй. І от сьогодні він пригадав, що йому тоді не дали цей контракт, і він пропонував зробити і мармурову підлогу, і махагонові стіни, а виграв хтось інший, хто зробив гірше і за більше грошей. І от сьогодні перед 140 лідерами іноземних держав Дональд Трамп розповів про те, що він тоді зробив би ремонт краще. І так само він, просто дивлячись їм в обличчя, сказав, що, наприклад, зміни клімату – це все фейк, що цього не існує, що зелена економіка – це шлях до банкрутства. Тобто, насправді, таке відчуття дещо абсурдності Організації Об'єднаних Націй, воно лише наростає. Очевидно, що коли завершиться наша війна, є такі думки, є сигнали, що ООН зазнає якоїсь перебудови, але все ж таки, хай там як, Організація Об'єднаних Націй залишається майданчиком для топ-політиків світових. Сюди все одно продовжують приїжджати, все одно тут проводяться десятки зустрічей і можуть критикувати, не критикувати, але вересень, Нью-Йорк – це завжди Генасамблея.
Ну так, я думаю, що історія про прекрасну підлогу, яку ви могли б отримати, але не отримаєте, теж увійде в головні цитати цього саміту. Але є важлива історія, яку хочеться зрозуміти, чи самі люди, чи самі представники ООН, які там зібралися, розуміють глибини кризи, в якій опинилася їхня організація. Що ховати голову в пісок і робити вигляд, що можна говорити, як пан Гутерріш, півгодини про торжество міжнародного права, яким воно має бути справедливим, поки триває величезна війна. І, можливо, справді Трамп дещо справедливо говорить, коли каже, що чомусь пан Гутерріш їде на БРІКС, а не в Україну, і, можливо, можна було би робити більше.
Тому питання, чи розуміють, чи піднімається ця тема на Генасамблею про те, що щось треба робити, бо коли країна-агресор є членом, той, який накладає вето, коли злодій є паралельно із суддею, то явно ця організація не має жодного елементу і шансу на розвиток. От пан Крамер, з яким ми говорили, він сказав, що, ви знаєте, я дуже песимістично налаштований на майбутнє ООН, тому що якщо Америка і буде далі виходити, а вона планує виходити, то її місце буде займати Китай, Росія, і навряд чи це стане від цього краще і колективному Заходу, і світові, і ООН в першу чергу. Чи тема реформи вона існує?
Ти знаєш, Максе, говорити про неспроможність Організації Об'єднаних Націй – це вже певною мірою політичний моветон. Це як, я не знаю, пнути ногою людину, яка впала. Всі розуміють, що є системні проблеми в ООН. Всі розуміють, що Організація Об'єднаних Націй потребує змін. Але так само очевидно, як справедливо ти сказав, агресор засідає у правлінні. Росія є постійним членом Ради безпеки ООН, вона має право вето. І поки все є так, як є, поки Росія там залишається, поки Росія веде агресивну війну і на її чолі стоїть Владимир Путін, навряд чи може щось змінитися. Але така домінуюча точка зору про те, що давайте використовувати ті механізми ООН, які працюють. Ну, принаймні, це є можливість дуже швидко на високому рівні скликати якісь засідання. От, наприклад, порушує Росія повітряний простір країн НАТО. Звичайно, засідання їм нічим не допоможе, але це питання обговорити, винести це питання на високий рівень, зафіксувати, що таке обговорення відбувалося, обмінятися думками, ще раз зафіксувати, що Росія агресор. Хтось скаже, що це мало, ну так, небагато, але, як казав наш перший президент, маємо те, що маємо.
То питання, власне, як ти бачиш позицію України, чи використала Україну можливість озвучити всі необхідні тези, які потрібно донести світу? Тому що і наша платформа по поверненню дітей, і наша кримська платформа, яка відбудеться сьогодні, вони говорили так, наша задача, зокрема, і нагадати світові і представникам ООН, що вони давали певні зобов'язання, вони давали певні обіцянки, і, можливо, теж треба думати, як їх виконувати, якщо не вдається виконати так, як це прописано.
Ти знаєш, я сьогодні мала можливість кілька слів поспілкуватися із нашим постійним представником України в Організації Об'єднаних Націй паном Андрієм Мельником і сказав, що такої кількості зустрічей, які є цього року на Генеральній асамблеї від України, не було, напевне, ніколи. Це надзвичайно наповнений графік, і Україна якраз використовує цей майданчик на 150%. Надзвичайно багато двосторонніх зустрічей. От зустріч з Трампом, про яку ми вже говорили. А завтра це буде десь між 16 та 17 за київським часом. Зеленський ще виступає на Генеральній асамблеї, власне, із промовою. Сьогодні було спеціальне засідання Ради безпеки ООН, яке було присвячене питанню України. Тобто наше питання тримається в порядку денному, це немало. Ми постійно говоримо про те, що про Україну забувають, про те, що війна в Газі витісняє Україну з порядку денного. Ось це є наша можливість виносити це на поверхню, говорити про викрадених українських дітей, не мовчати, закликати і повертати насправді Україну в порядок денний світовий, що, мені здається, наша делегація достатньо успішно робить.
Я сподіваюся, ми ще встигнемо і про дітей поговорити. Це теж питання готував. Але скажи, будь ласка, в українському інформпросторі ніде немає. Може, ти бачиш, чи присутня там російська делегація, чи роблять щось вони? Вони зазвичай не пропускають жодного шансу нам напаскудити, особливо на таких великих майданчиках.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то востаннє президент Росії Владимир Путін був на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй ще, здається, в 2014 році. І відтоді він не приїздить. І цього року так само буде міністр закордонних справ Сергій Лавров, і його виступ, знову ж таки, ну, я практично переконана, в суботу відбудеться вже під завісу Генеральної асамблеї. І ну, це такий уже, знаєш, останній день, тобто в перші дні виступають лідери держав, а наприкінці вже ті, хто представлені більш на низькому рівні.
Угу.
І особливого нічого від Лаврова ми не очікуємо, це буде звичайна російська риторика. І, до речі, що приємно, оскільки Лавров досі перебуває під санкціями, то спеціально під Генасамблею йому видають коротку візу з обмеженнями. Він не має права, здається, на 30 миль відходити від будівлі Організації Об'єднаних Націй, тому що це міжнародна організація, і йому сюди зобов'язані видати візу. Але він, ну, на такому умовному ланцюгу все ж таки буде, що, погодься, приємно.
По вітку я хотів би сказати. Олю, дякую тобі за це дуже цікаве включення. Тримайся, ще не так багато лишилося. Стежимо разом з Олею за такою, не знаю, чи доленосною, але драматичною ювілейною 80-ю Генасамблеї ООН.